Перше це Бааль Сулам. Бааль Сулам, пам'ятайте, це ім'я той, хто володіє сходинками. Сулам – це сходинки, а Бааль – той, хто їх написав або володіє.
Я покажу, поки готується Саша далі розповісти. Це збірка праць Бааль Сулама. Вона на івриті написана. Її от читають щоранку на ранковому уроці. І, як бачите, тут велика низка текстів, тут є схеми, креслення, парцуфи, всякі різноманітні системи, велика низка статей. І ось кількість сторінок, я покажу вам кількість сторінок. Тут і кабалістичні терміни, і пояснення, і 886 сторінок, і це тільки вибіркові статті. Тут не всі статті знаходяться, і не всі матеріали в цьому підручнику, тільки основні. Основні, він уже такий побував у боях, цей підручник.
Тобто справжній підручник, котрий кожен день користується.
Так, так. Оце збірка праць Бааль Сулама. І крім цього, ще я покажу, ось це збірка праць, що називається Талмуд десяти сфірот. Також зібрана, опрацьована і підготовлена до видання Міжнародної академії Кабали, починаючи з 95-го року, 20-го попереднього нашого століття. Їх там 6 книг. 6 книг, і вони включають в себе всі повністю частини цієї книги. ТЕС скорочено, Талмуд Есерет Сфірот. І це також видання Бааль Сулама, створене на основі праць Арі. Їх отак от вона така стопочка, як правило, Бааль Сулам продається і за скількись там, я не пам'ятаю, шекелів.
Да, по великому рахунку.
Ось така велика стопочка, це книги, котрими користуються в основному на ранкових уроках.
Не пам'ятаю. Так.
Але ще є інші видання.
Це базові книги, в котрих йде серйозне вивчення духовних світів, намагання.